За Вову говорить мне не нужно ничего, вы сами его знаете прекрасно. Я просто хочу обратиться, я, я, не, я не имею права этого не сказать, ко всем тем, кто любит русский мир, который убил моего сына, а украинские ребята, которые разрывают сейчас советские шаблоны, они были с ним до последнего. Вы не виноваты. Его кровь не на ваших руках. Он сердцем всем был посвящен футболу с детства. Ему было одиннадцать лет, он сам выбрал себе секцию. На меня всегда обижался, вот, всем родители помогают, а здесь я. Но он, это он сам выбрал, и он шел. Он был футболистом. Но выпало ему родиться в такое время. Он очень любил этот город. Когда началась война, двенадцатого марта он принял присягу. Ему очень было больно, когда побратимы погибали. Он до последнего вытаскивал жгуты, накладывал. Просто, ну, весной, когда вот все происходило, он очень сильно был выбит и, и, из колеи именно смертью. Ни, ни, ни взрывы, ни тот ад, в котором... Они в аду. На самом деле ад этот по всей линии боестолкновения, боевой вот этой линии. Там ад. Сейчас он в аду.
З Вовою точно скучно не було ніколи. На війні, на війні це справжній був побратим, побратим, який був готовий також прийти завжди на допомогу. Вова загинув, рятуючи інших. Потрібна була термінова евакуація з місця, з якого ну, дуже важко було евакуювати людей, і хлопці розуміли всі ризики. Але Вова пішов, не вагаючись. Ну, так трапилось.
Володимир був людиною з активною громадською позицією. Він був справжнім другом і одним із топових хуліганів. Володя, мы помним.
Ми з ним знайомі з дитинства, займалися спортом. Пройшли багато веселих, добрих, яскравих моментів. І маю за честь мати такого друга, який пішов за нас усіх, прикрити нас, дати нам змогу підготуватися і йти далі. Любив життя, футбол, спорт, дівчат, море. Все, що люблять хлопці, я не знаю, як це сказати. Він завжди був одухотворений. Я дуже поважав і знав, що над нами є якась сила, і будемо вірити, що він там, в доброму, тихому місці, де більше нічого не взривається і немає смерті.
Володимир вмів все. Він і на дронах літав, і штурмував, і в логістиці був. Він все робив, що було потрібно. Якою він був людиною? Він був точно доброю, світлою, він постійно посміхався. Завжди, якщо потрібна була допомога, він завжди ніколи не відмовляв, завжди був там, де потрібно бути.
Мы с Вовой знакомы уже лет пятнадцать. Он был одним из самых отзывчивых и добрых людей, которых я знал. Немаловажное отношение имел к сигетке, был топовым хулиганом.
Дуже щира, дуже відкрита людина, яка завжди могла прийти на допомогу. Ніколи не оста... ставав в стороні якоїсь проблеми.